Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно. Заходьте частіше. А сьогодні у нас переддень Нового року. Сьогодні вночі ми будемо його зустрічати. І зараз давайте попробуємо приготувати такий новорічний салатик. Ось уже куряче філе я приготувала, порізала такими полосками, ось такими. І зараз ми його замаринуємо, а потім уже будемо складати салатик. Так, 1 столову ложечку сюди додамо олійки. Так, трішки додала, так. Тепер десь пів столової ложечки, ой, ложечка, ну нічого, нехай буде ложечка. Соєвий соус, як бачите. Так. Трішки перчику додамо. І кунжуту. Так, і зараз так промасіруємо. Масаж зробимо нашому філе курячому. Так. І залишимо його десь на 15-20 хвилин. Нехай промаринується, а потім будемо його смажити на пательні. Так, достатньо. Залишимо. А зараз будемо готувати сухарики. Також їх трішки додамо спецій і будемо їх підсушувати. А також будемо підсушувати для нашого салатику сухарики. І зараз ми олійку додамо, десь 2 столові ложечки. Так, соєвий соус. Ой, ну, можна пів, можна столову ложечку. І, звичайно ж, прованські трави. Прованські трави. І зубчик чесника.
Достатньо зубчика. Так, і зараз все це ставимо на вогонь. Підсмажуємо сухарики прямо на пательні. Ось так. Ще для нашого салатика понадобиться сир, твердий сир. Ось я його на дрібну таку терочку натерла. Десь 100-200 грам треба. Додала один зубчик часника. І трішечки потрібно майонезу, щоб можна було скрутити такі шарики. Так, зараз ми розмішаємо. Так, і ще навіть. Так, розмішуємо. Ось до такої консистенції ми розмішали сир. Так поступово додавала майонез, щоб дивилася, щоб можна було зліпити такі шарички, покрутити. І ще я додала зелень, у мене кріп. Так. Беремо такі невеличкі, робимо шарички. Ось так крутимо. Ось такі. І далі. Ось такі у нас получилися сирні шарики. Такі невеличкі на одне блюдо. І далі будемо готувати заправку для салату. А для заправки нам потрібно сік половини апельсина, один зубчик чесника, 1 столова ложечка соєвого соусу. Зараз ми чайною відміряємо. Так. Майонез 4 столових ложки. Так. Перемішуємо. І сюди ще ми додамо чорного перчику трішки. Трішки.
Ось так. І все це ми перемішуємо. Ось такий соус у нас дуже смачний получається. Дуже він смачний. Так що салатик буде дуже смаковитий. А зараз наріжемо перчик і цибульку синю. Підготувала я перчик свіжий, ось такою соломкою нарізаний. І цибулька, синя цибулька, півкільцями чи пірячком, ну ось так. Ось так вона нарізана. А зараз будемо смажити м'яско, яке ми замаринували. Смажимо м'яско, наше філе, яке замаринували, до готовності, а потім будемо складати салатик. М'яско наше вже готове, і зараз будемо його знімати. І так, на салат всі інгредієнти готові, і зараз будемо його складати. Складаємо салатик на блюдо. Ось я вже виклала рукола в мене сьогодні. Взагалі-то можна мікс салатів сюди викладати на цей салатик. У мене сьогодні рукола. Ось так ми виклали її. Зараз будемо викладати наше філе, м'яско. Дуже смакує цей салатик із м'яском. Приготуйте обов'язково, дуже смачний салатик. Так, викладаємо. М'яса ніколи багато не буває, <laughs> так що можна побільше класти. Я так і зроблю. Так. У мене сюди пішло одне філе, таке не дуже велике філе пішло. Якщо на маленьке блюдо, то, звичайно ж, можна і половинку філе. Так, виклали. Тепер давайте трішки покладемо сухариків сюди. Трішки викладемо і залишимо ще для того, щоб зверху викласти.
Так, зараз польємо трішечки соусом. Тепер будемо викладати перець. Виклали перчик і цибульку виклали. Зараз ми знову трішки додамо сюди соусу. Так. І ще я хотіла поправити себе, тому що коли я робила соус, я сказала, що половинка апельсина. У мене сьогодні мандаринка, тому я видавила сок половинки мандаринки. Ну, звичайно, в описі під відео, коли я буду описувати рецепт салата, всі інгредієнти, то я напишу. Так що вибачайте, буває таке. Так, ой, соус такий прекрасний. Викладаємо наші кульки сирні. Ось так. Сирні кульки виклали. І зараз ще зверху сухарики викладаємо. Так.
Виклали сухарики, а також я виклала іще мандаринки. Все-таки у нас новорічний салатик, тому мандаринки тут якраз доречно. А зверху посипемо кунжутом. Ось і готовий уже наш салатик. Такі складові входять до цього салатику. Він дуже такий святково виглядає і дуже смачно. Тут дуже заправка смачна, так що я раджу приготувати. І ще у нас є час до Нового року і можна приготувати на святковий стіл. Так що заходьте на канал EMILI, готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал, ставляйте вподобайку, підписуйтесь і, звичайно ж, заходьте частіше. Ви знаєте, сьогодні хочеться одного побажати всім, тому що всі, я думаю, загадають одне єдине бажання, щоб у нас в країні був мир. А якщо буде в країні мир, то буде мир і в кожній українській сім'ї. Тому я бажаю миру нам усім і з прийдешнім новим роком. І ще, як завжди говорю, до нових рецептів і смачного вам!